І так, чергова квартира на огляді у Valencia сто вісімдесят сім тисяч за сімдесят метрів квадратних. Тут є три спальні та один санвузол. Одразу скажу, що квартира по ремонту дуже класна, все зроблено сучасно, все свіже, поміняні вікна, стильна кухня. Квартира просто готова до заселення, ну і, звичайно, якщо ви захочете, для оренди. Маємо ось таку вітальню, є диван, навпроти телевізор, кондиціонер, вихід на балкон, металопластикові вікна, двері, все в порядку. Цікава квартира, ось такий невеликий балкон, але він є з видом на нашу вулицю. Давайте подивимось. Далі санвузол. Невеликий санвузол, але ми маємо умивальник, унітаз та душову кабіну. Все зроблено стильно. Як я вже говорив, по ремонту питань жодних немає. Наступна спальня, вона більше як робочий кабінет. Можна позабирати ці стільці, поставити додатково ліжко. Наступна спальня, ми маємо двохспальне ліжко, невелику тумбочку, так, вікна виходять на нашу вулицю і ось така відкрита шафа. Рухаємося далі. По коридору ми йдемо до наступної спальні. Це вже більше як дитяча, тому що ми тут маємо два ліжка, таке двоярусне, так, і шафу. Також вікна виходять на нашу вулицю. Ми маємо тут ліфт, новий ліфт, теж нещодавно поставили, і ось такий під'їзд. І ось так виглядає наш будинок ззовні.